Мої вітання всім ще раз. І продовжуючи розмову про динамічні блоки в AutoCAD, пропоную повернутися до завдання, яке ми обговорювали у попередньому відео. Нагадаю, ми створювали блоки для відображення наступних вікон. В попередньому варіанті реалізації цього завдання ми зробили два окремих блоки. Один із них відповідав за створення вікна в одну створку, інший блок за створення вікна в дві створки. Але AutoCAD хороший тим, що він дозволяє такі складні варіанти за необхідності об'єднувати в один універсальний блок, що, власне, і пропоную зараз зробити. Повертаємося до AutoCAD. Тут у мене вже підготовлені з попереднього відео креслення. І на їх основі створимо новий блок. Натискаємо кнопку Create Block, яка розташована на вкладці Insert. Створюємо бажану назву. За допомогою кнопки Pick Point визначаємо точку прив'язки. За допомогою Select Object виділяємо обидва креслення. Тобто тепер обидва варіанти будуть складати один блок. Натискаємо Enter. З оригіналами ми нічого не робимо, встановлюємо галочку для того, щоб одразу відкрився редактор блоків. Натискаємо ОК, потрапляємо у відповідне вікно. Для того, щоб організувати перемикання між представленням в одне і в дві створки, в AutoCAD існує параметр Visibility. Всі налаштування, які мають відношення до нього, налаштовані ось тут, і поки що вони не активні. Для того, щоб їх активізувати, нам потрібно створити, власне, цей параметр у блоці. Для цього переходимо на вкладку Parameters, знаходимо параметр Visibility, натискаємо його і встановлюємо місце, де ми хочемо бачити ручку. Для того, щоб при натисканні на неї з'являлося таке собі контекстне меню, де користувач вибере бажаний варіант вікна. Де розташовується ця ручка, не відіграє суттєвої ролі, аби вам було зручно і зрозуміло, за що вона відповідає. Як тільки цей параметр з'явився, у нас активізувався розділ Visibility. Фактично ми працюємо з параметрами видимості. Кількість станів видимості можна встановити за допомогою кнопки Visibility States. Натискаємо її. Тут по замовчуванню вже є один стан видимості.
Якщо в нашому блоці передбачається два різних варіанти відображення вікна, отже, це означає, що у нас буде два стани видимості. Якщо колись у вас виникне потреба створити в одному блоці кілька, тобто більше двох варіантів видимості, то так само цей список буде у вас розширюватися. Перший варіант Visibility State ми перейменуємо, назвавши, що це вікно в одну створку. І створимо ще один варіант – вікно в дві створки. Натискаємо ОК. Перелік варіантів видимості розташовується в ось цьому випадаючому списку. Тепер виділяємо перший варіант видимості і приховуємо всі ті елементи, які не повинні відображуватися при цьому варіанті видимості. Тобто, якщо користувач обирає варіант вікно в одну створку, то відповідно ось цієї частини, виділяємо її, бачити він не повинен. Для того, щоб її приховати, натискаємо кнопку Make Invisible – зробити невидимим. І аналогічно до іншого стану видимості. Перемикаємося на двостворчате вікно. У нас відображуються всі креслення знову. Виділяємо ту частину, яку потрібно приховати. Натискаємо кнопку Make Invisible. Останнє, що потрібно зробити, та частина, яка залишилась видимою, виділимо її і перемістимо до точки прив'язки у безпосередній близькості, щоб потім при використанні цього блоку вікно не змінювало свого положення. Ось так. Давайте протестуємо. На вкладці Block Editor натискаємо Тест блок. По замовчуванню перший варіант видимості у нас вікно на одну створку. Виділяємо його, в лівій частині у нас є заготовлена ручка, натиснувши на яку у випадаючому меню можемо вибрати бажаний варіант – вікно в дві створки. Власне, все. Зберігаємо, закриваємо тестування, зберігаємо внесені зміни, перевіримо, як це працює в реальному проєкті. Натискаю кнопку Insert, знаходжу наше вікно універсальне, ось воно. Вставили вікно, вибрали ручку, натиснули, поміняли зовнішній вигляд.
Якщо ви бажаєте, щоб кожна з цих вікон мала таку саму параметризацію, як у попередньому прикладі, то налаштовувати їх можна буде наступним чином. Повернемося до редактора блоків. Знаходимо наше універсальне вікно. Ось воно. Зараз у нас відображується вікно в одну створку. Нагадаю, що воно змінювалося у нас лише за шириною. Тому використовуємо лінійний параметр, додаємо його для ширини, прив'язуємо до цього параметру інструмент Stretch, показуємо, де повинна розташовуватися ручка, показуємо, яка частина креслення буде змінюватися. Протестуємо це. Так, ось у нас є зміна ширини вікна, при тому, що варіанти створочок у нас зберігаються. Тепер додамо фіксовану варіативність. Виділяємо наш параметр Distance. У вкладці у розділі Value Set обираємо список. До списку додаємо бажаний перелік 700, 800, 900 і 1100. На цей перелік створимо випадаючу табличку. А отут увага! У попередніх прикладах для того, щоб створити оцю таблицю з варіантами, ми використовували інструмент Block Properties Table. Але особливість цього інструменту полягає в тому, що таблиця властивостей вона одна для всього блоку. А в нашому випадку в блоці фактично існує два різних варіанти представлення. Відповідно, і таблиць параметрів повинно бути два. Це можна вирішити, але за допомогою інструменту Block Properties Table. Але в таких випадках рекомендується використовувати трохи інший інструмент. Він називається у нас Lookup, тобто список, випадаючий список. Переходимо на вкладку Parameters.
Знаходимо цей варіант, натискаємо його і так само, як для таблиці, створюємо відповідну ручку. Фіксуємо її в потрібному місці. Переходимо на розділ Actions і налаштовуємо цей варіант. З'явиться наступне вікно, де в ліву частину ми завантажуємо перелік тих параметрів, які повинні відображуватися. Натискаємо Add Properties. Для даного вікна у нас є лінійний розмір. Додаємо його. Перераховуємо ті варіанти, які можливі. А в правій частині для кожного з цих варіантів вказуємо бажану назву. Зберігаємо внесені зміни. Протестуємо цю частину. Переходимо в режим тестування, виділяємо вікно. Ось у нас є можливість вибору вікна в одну або в дві створки. Причому, якщо користувач вибирає варіант в одну створочку, у нього з'являється режим, де він може змінювати розмір вікна так, і відповідна ручка, де буде випадаючий список готових розмірів. Якщо користувач обирає варіант вікно в дві створки, то поки що таких налаштувань для такого вікна немає, тому що ми їх ще не створили. Повертаємося до редактора, перемикаємося на режим вікно в дві створки і тепер відповідно налаштовуємо і його. Логіка роботи буде приблизно та сама. Перше, що ми зробимо, ми додамо параметри. Лінійний параметр для ширини, лінійний параметр для висоти. Для кожного з них прив'яжемо відповідний інструмент. Переходимо в режим Actions, знаходимо інструмент Stretch, прив'язуємо його спочатку для ширини. Показуємо маркер, показуємо, яка частина креслення повинна змінюватись.
Нагадаю, що при зміні ширини у нас центральна перетинка повинна залишатися посередині. Для того, щоб це зробити, знову натискаємо Stretch, знову прив'язуємо його до горизонтальної відстані і до відповідної ручки. Показуємо, що будемо змінювати середину, зокрема оці частинки. В налаштуваннях цього параметру Distance Multiplier встановлюємо 0,5 для того, щоб зберегти середину. Тепер налаштуємо вертикальний розмір. Перепрошую, давайте вже закінчимо горизонталь. Виділяю першу кнопку. Нагадаю, що для двостворчатого вікна ширина має три реалізації: 1202, 1402 і 1802. Тут нічого революційного. Виділили відповідний параметр, перейшли у Value Set, встановили параметр List. В переліку варіантів додаємо те, що потрібно. 1402 і 1802. Так само налаштуємо тепер і висоту. Висотою буде трохи простіше, тому що варіантів висоти у нас всього лише два. Одна із них уже і так є. Обираємо параметр Stretch, прив'язуємо його до Distance 3, показуємо, де повинна розташовуватися ручка, позначаємо, що буде змінюватися. Виділяємо Distance, налаштовуємо бажаний перелік. До 2000 додамо ще 2300. І на основі цих налаштувань також створимо випадаючий список, щоб користувач не грався цими ручками, а обирав одразу бажаний розмір за його маркуванням. Так само, як у попередньому випадку, використовуємо параметр Lockup, обрали його, прив'язали маркер у потрібне місце, вибрали відповідний екшен, прив'язали його до маркера. У вікні, яке з'явилося, додаємо ті параметри, які потрібні. Для двостворчатого вікна це Distance 2 і Distance 3. Виділяємо обидва ці варіанти, натискаємо ОК.
І тепер встановлюємо Distance 2, це горизонталь, 1202, вертикаль 2 метри. Тобто створюємо бажану конфігурацію розмірів. А в розділі Lockup Properties встановлюємо необхідне маркування. Зберігаємо. І тепер протестуємо. Виділили віконечко. Оскільки в нас вікно в одну створку, ось у нас перелік варіантів на одну створочку. Тепер я перемикаюся, хочу створити двостворчате вікно. В переліку ми маємо інше маркування для двостворчатого вікна. Врешті все працює так само. Єдине, що нам залишиться, і це вже в принципі не обов'язково, давайте приховаємо зайві оці маркери для того, щоб позбавити користувача можливості користуватися ними, щоб він обирав виключно із випадаючого списку. Тобто для цього ми виділяємо відповідний параметр, знаходимо розділ Misc і в останньому рядку занулюємо значення. Те саме зробіть і для першого варіанту вікна. Тут у нас всього лише один параметр, але тим не менш його також буде добре, якщо приховати. Ось так. Зберігаємо внесені зміни. І давайте переглянемо, як це тепер працює. Мені потрібно створити вікно. Я заходжу в бібліотеку, знаходжу своє вікно, встановлюю його в потрібне місце. При виділенні в мене з'являється можливість, по-перше, обрати варіант одне чи дві створки. По-друге, відповідно до цього варіанту обрати бажану конфігурацію. При цьому це все відбувається максимально динамічно і просто. Що ж, на цьому все. Гадаю, що я відповів на ваше запитання. Якщо у вас будуть виникати якісь нові, я із задоволенням на них відповім, тому залишайте їх у коментарях або пишіть у приватні повідомлення. Дякую за увагу! Успіху всім!